Я Рященко Ганна Свиридівна, сорок шостого року, п'ятого вересня, ось не дуже давно моє день народження було, мені вже сімдесят шість років. До війни пенсіонерка. Займалися, в нас є хоровий та, вокальний такий співочий ансамбль «Надвечір'я». Я там була і зараз займаємося на це, робимо концерт до Дня похилого віку. Жили дуже дружно, дуже, дуже гарно. Перший день, ну, тихо було ще, їх тут ще не було. На другий день вже вони були. То так, як, як тільки їдуть в підвал, переїхали, все, виходимо назад. Це було два дні так. Вони сюди їхали, і бої були тут під вікном. Їх видно було на того. А тоді наша сусідка предложила йти до Галини Петрівни додому, туди у частний, і ми пішли туди. Ми в ту ніч ночували там. І тоді, як розбомбили наш будинок. А вранці прибігли, і тут нас зібралося чоловік шість. І самоліт із того, із снарядами по нас. І ми попадали вниз головою, бо не дай Бог. І він із повітря по нас снарядами летять, і зразу з самольота, і горять. І, і по нас стріляв так. І тоді розвернеться, і знову він три рази заход, три заходи робив. Ну, слава Богу, осталися живі. І повтікали тоді, сіли у машину і оказалися аж у Тернополі. А приїхала з Тернополя через два місяці, застала оцю картину всю. В хаті винесли все, що можна, що й не можна. Немає нічого, ні люстри, ні стінки, нічого немає. Винесли все. І от тепер оказалася на старості, мені сімдесят шість років. Осталася на вулиці. Живу в модульному цьому будиночку, дуже незручно, дуже незручно. Ну, там хорошо на тому, що поки тепленько, і водичка гаряча, і безпокояться. Ну, ці кроваті, це не дай Бог. Нема нічого, нема нічого. Прийшла, оце застала таку картину. Пуста хата, пуста та кухня, нема нічого. Винесли все. Все було вроді нічого, що я тут не дуже давно живу. Надіялася, що в мене все буде добре, що мене гарненько й поховають і все. Що все ж таки роки, сімдесят шість років мені ось було.
Ой, дуже розповідали страшно, що по підвалах ховалися. Моєї подружки загинула під підвалами дочка і зять, а не дозволяли ж розкопувати. сорок п'ять днів вона ждала, щоб тільки розкопати, дитину забрати з-під підвалів. Роз... Дуже, дуже важко було. Ні їсти не було, нічого. Ну, ми... Я цього не бачила. Ми були в Тернополі, там нас дуже гарно зустріли. Дуже багато, ой, дуже багато. А там у тому домі більше як п'ятдесят чоловік в одному домі загинуло. Да. Там моїх теж знайомих багато. А це подружки, я ж кажу, дочка і зять загинули, двоє діток осталося під підвалами. Дуже багато знайомих. Ми тільки не, не можемо знайти, знайти з нашого будинку Любу і Артема, її внука. І до цього часу ніхто не знає, де це з нашого будинку. До цього часу ніхто не знає, де вони.
А де вони були взагалі коли?
Тут бу-, тут були. І до цього часу не можна їх знайти. Ніхто не знає, де вони ділися.
А з сусіднього будинку?
З сусіднього будинку в Каті всі живі, слава Богу, там. А туди далі, вон там, то теж знайомі, і все, то дуже багато. Аж там напроти Дома культури там п'ятдесят чоловік під... не досчиталися. Не вірила, до останнього, до останнього дня не вірила. Не думала, що вони підуть, що на цьому. Та страх, звісно, це ж великий страх, що ж, не дай Бог. Боже, я ще взяла собі у цей вже день, що війна почалася, двадцять четвертого пішла на базар, купила два кілограми сала, купила ребра. Думаю, буду сидіти у хаті, як миша, і не виходить. Кому я нужна? Ніхто хто мене троне. Я буду, навіть з хати не буду, з квартири не буду виходити. Еге. Все покинула, все, все на тому. І не вірила, що таке може бути. Та скільки ж там наших, Господи, і куми, і брати, і, і всі, скільки ж там наших, а скільки тут їхніх. Хіба, ну хіба можна, це дикі люди якісь, хіба можна було таке зробити, як це зробили? Та ніколи не, не вірила, що це може бути таке, що це Росія нас, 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 ну хай, ну пішли, ну, ну це таке робити і здіватися.
Що я вже можу планувати? Вже роки мої, як, як Бог дасть. Ну, ну що я можу планувати? Що я вже можу? Ну, от, е, спасибо, пенсію платять, спасибо. Можна ж, є, пенсію получають вовремя, все, і це дуже дякую. І так і безпокояться за нас, там і якісь і пайки дають, якісь. І- Ну, оце тільки що мені дуже незручно на ті. Ну, не знаю, як воно буде. Ой, ми, як ми раділи, як ми раділи, як ми це... І плакали, і, і раділи, і дуже великі емоції. Хочеться вірити, дуже хочеться вірити у це. Дуже хочеться вірити. І сподіватися, що таке ж мені хоч, хоч би однокомнатну якусь дали, мені вже не треба двокомнатну. Що я можу сказати? Хіба ви люди? У вас серця немає, і у вас мами немає. І не знаю, не знаю, що можу сказати. Що їм, ну, що їм можна сказати? Ви не люди. За що? За що ви таке це зробили? Що ми вам зробили погане? М-м. Що їм можна сказати? Хорошого нічого.